Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної чуми.
Тисячі паперових ангелів в пам'ять про героїв Небесної Сотні. Маленькі тернополяни доєдналися до міжнародної тихої акції «Ангели пам'яті». Це вихованці дитячого садочку номер 31. З самого ранку дітки витинали паперових ангелят і створювали смаколики для наших військових.
Я роблю імбирний пряник для воїнів АТО.
Як ти його робиш?
Намащую глазур'ю і посипаю її посипкою.
Для вихованців цього садочку участь в акції вже традиція. Роблять це для того, аби вшанувати пам'ять тих, хто 7 років тому віддали найцінніше за волю і незалежність України – свої життя.
Традиційно вже виготовляли імбирні пряники, дітки їх прикрашали, які згодом передамо воїнам АТО.
А ось так учні Тернопільської школи номер 11 створюють свої маленькі паперові шедеври. Дітки на готових листівках пишуть слова вдячності, кажуть, добре знають, хто такі герої Небесної Сотні і що вони зробили для українського народу.
Я роблю ангела до Дня Небесної Сотні. Я крила трошки розмалюю голубим, виріжу його і, може, ще німб намалюю.
Розповідають дітям сучасну історію України, аби ті знали, завдяки кому ми сьогодні маємо мирне небо над головою. Вчителі школи номер 11 кажуть, ці дітки були ще зовсім маленькими, коли розгорталися криваві події на Майдані в Києві. Саме тому такі заходи, як акція «Ангели пам'яті», є важливими, аби малюки знали історію своєї країни.
Деякі батьки наших дітей служили в АТО. Вони теж розказували своїм діткам. І вони сьогодні навіть ділилися розповідями про те, їхні батьки там теж захищали нашу Україну. І ми повинні пам'ятати про тих героїв, які загинули заради нас, заради нашої України.
До акції доєдналися учні одразу декількох класів 11-ї школи. Кожен робив різних ангелів. Незмінна ж для всіх одна деталь – щирі слова подяки героям.
Намагаємося тримати в пам'яті всі ці спогади про цих людей, які, на жаль, віддали своє життя за нас, за те, щоб ми в мирі жили, в злагоді, щоб були здорові, щоб територія, яка належить все-таки нам і належала нашій батьківщині.
А це паперові ангели учнів Тернопільської школи номер 23. Тут до акції доєдналася чи не вся школа. Так, напередодні днів пам'яті частину виробів поклеїли на вікна і прикрасили коридори школи. Інші ж вже 19 лютого будуть прикрашати дерева поблизу площі Героїв Євромайдану.
Багато наших колег, знайомих, родичів приймали участь у Тернополі в Євромайдані, їздили в Київ. І наші випускники, ну і також батьки, багато хто приймав участь у війні на Сході і зараз навіть є там.
І дуже шкода, але ми маємо і двох своїх ангелів, це наші випускники Назар Секліцький і капітан третього рангу, народний герой України Дмитро Лабуткін.
Учні та вчителі цієї школи вже третій рік поспіль доєднуються до акції. Кажуть, пам'ятати і шанувати героїв – обов'язок кожного свідомого українця.
Цього року до нас долучилися ще депутат Тернопільської міської ради Мар'яна Головко, за що ми їй дуже дякуємо. Вона теж посприяла цій акції. І ми сьогодні ті ангели, які діти сьогодні повирізають, ми передамо.
Ще один учасник акції – Тернопільська школа номер 25. Дітки тут створювали вироби і паралельно слухали історії вчителів про події Євромайдану.
Історія героїв пам'ятає, та імена їх пише на граніті. Герої нашу землю захищають і рідний край нас вчать любити.
Побачити ангелів, які зробили дітки, тернополяни та всі охочі зможуть вже завтра.
Запрошуємо долучитися до тихої акції «Ангели пам'яті», яка відбудеться 19 лютого саме на цій площі об 11 годині. Просимо принести з собою лампадки і паперових ангелів. Герої живуть доти, доки ми пам'ятаємо про них.
До слова, міжнародна тиха акція «Ангели пам'яті» відбувається у Тернополі вже втретє. Організатори акції – громадська організація «Асоціація жінок України «Дія» за ініціативи Анжеліки Рудницької. Таким чином, тернополяни вкотре висловлюють свою шану тим, хто 7 років тому не побоявся віддати своє життя за незалежність та волю нашої країни. Христина Луцик, Тарас Троян, Віталій Куземко. Т1 новини.